Мені здається, що найбільша невдача – це розуміння заднім числом, що ти травмував дитину, і що ти, можливо, щось таке зробив, що вплинуло на її самооцінку або на соціальну її адаптацію негативно.
У мене для вас тут погані новини. Все, що ми не зробимо, ми травмуємо свого підлітка, бо це феномен без шкіри, беззахисний, він як новонароджений, але з дуже чутливою свідомістю. Знаєте, я з жахом думаю, що якщо б діти, ну ті маленькі, які вчаться ходити і говорити, могли б зрозуміти, що ми їм в той момент говоримо, вони б не вміли не ходити, не говорити. Якщо б вони розуміли, що ми їм кажемо, не ходи, не вставай, ударишся, уб'єшся.
Добре, що їм пофіг на цьому етапі, да?
Да. А от прикинь, а тут обратна ситуація. Тут вони розуміють, що ми їм постійно кажеш. Тут ти налажав, тут ти вб'єшся, тут ти ударишся, тут неправильно. Що ти думаєш, вони тобі друзі, вони тобі не друзі. Ми їм таке говоримо, що а уяви, а вони це роблять все вперше. І вони роблять це, не зважаючи на те, що ми для них продовжуємо бути поки що найбільшими авторитетами, не зважаючи на весь жах, який ми на них виливаємо. Тому ми травмуємо в будь-якій ситуації.